Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. Вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птацтво, і видзьобало його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало між тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило одне в 100 разів, друге в 60, а інше в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.